Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Хочу нарвати кукурузку. І ось, пам'ятаєте, я вам показувала із одного зачатка та два вилочка. Як ви вважаєте, вони тут однакові будуть гарні чи будуть погані? Обидва. Давайте подивимось. Зараз спробую однією рукою якось. Ой, це, мабуть, буде. Ой, зовсім пустий. Нема нічого. Нічого нема. А ні, там он щось є під низом. Ось аж гляньте де. Аж ось. Ну, а це, я так думаю. А ну глянемо зараз і цей. Ні, той один гарний, а другий це таке. Половинка. Ну, на те спасибі. І половинку не знайде, щоб вона десь валялася. Будемо їсти. Гляньте, який гарнюній кавунчик росте. В такому місці, що це, гляньте, вже який гарнюній. Так що, може, ще будемо з кавунами. А з томатиками не знаю, що буде, бо роси страшні, холодні, липкі. І на слідущому тижні прогнозують уночі п'ятнадцять-чотирнадцять градусів тепла. Ой, гляньте, ось що робиться. Ой-ой-ой-ой-ой. Що все гніє. Отак, будемо дивитись, що огірочки на вершечках підв'язують трішки. Зодіак гарно, а чи щось дійде до самого кінця, чи ні. Сливочка в мене цьогоріч дуже гарна. Ну, будемо дивитись. Тут уже залишилось зовсім трішки на що дивитися. А це отаке. Так, а ну, подивимося тут кукурузку. Ні, це ще, це ще, мабуть, рано.
Дивіться, он кукуруза кілою хворіє. А це називається кіла. Чи кіла, чи кіла, не знаю. У цьому році я десь щось слухала, то говорили дівчата, що пропадають цілі, цілі поля. І за цієї кіли люди втрачають врожай. Гляньте ось. І у початку отака зараза. І всі кавунці і диньки, що зав'язалися при спеці. Оце отакі. А ті, що вже після, гляньте вже на які гарнюні. Ось так. А ну, показуйте, що у вас тут. О, це гарненько. Зриваємо. Ага. І ця гарна. Ага. Потрішечку кукурузки собі назбираю. Я так думаю, що тут, якщо хоче, то вже щось зав'язалось. А, є. Я почищу, а потім вам покажу. І це зірву. О, і тут кіла. Ай, зараз. Хоч з городу викину. Синенький, гарно. Ще трішечки буду зривати, там вони вже є. Понав'язували. Бачите, які красавці. Красунчики. Вон. І вон. І в'яжуть. І ось на вершечках красунчики. Ось така кукурузка. О, яка красуня. А оце отакою в основному була уся та, що я рвала першою. Оце вона така, три бубочки у шість рядів. Так що сьогодні смакуємо кукурузку. Пішли зберемо трішечки томатів. А ось гляньте, ось. Ви це бачите? Це самосад. Ось він звідкись виліз, вон гляньте, звідкиля. І ось він росте, зелений, квітне. <laughs> Може, ще з нього якийсь толок буде. Ой.
Те, над чим стоїш та холиш його, нічого нема. А те, що саме росте, почуває себе найкраще. Ось так. Манюні оці зриваємо. Ой, чудо світу. Гляньте, ось яка краса. Молодці, гарний томатик. І ось дивіться доверху. Трішечки мілкіші стали, але, дякувати Богу, гляньте, який томат. Гарний томат. Ну, а мої ці шминдрики. Зараз з цього краю чудо світу зніму. Ось так. Ну, тут уже нічого нема. Оце ось тут на краєчку ще тримається якась сливка. Ось червоненькі. І все, считайте, ряд уже пустий. Оце ще цікаве. Міленьке оце, де воно взялось, як воно називається. Таке. Аби було. Понасаджувала, хто знає що. І не пойми, де й пересортиться. У мене наче й не було такого, я й не мала такого садити. Садила все по сортах, а вийшло аби як. Отак. Ось іще те, що повинно бути рожевим, червоне. Он, гляньте, яке ще серце в мене тут висить. Ось гляньте, що робиться. Воно сховалось, а я й не дивлюсь. О, рожеве серце ще чиєсь. Ось сливочки. Дуже гарнюні. І тут.
Ось ще сховався. Це зодіак. Це зодіак сховався. І ось. Ну, це і все. Огірочків нема, вчора зібрала. На сьогодні вже нема нічого. Хай підростають, сьогодні полью, бо тільки того, що сонце, сонце, а ночі холодно. Так що тепер тільки що насіння моє. Ось гляньте, трішечки пішли. Вон. Тут на краєчку, така хоч на вершках, хоч щось буде. Ось так. А це вже все. Я ефки вже більше садити не буду. Буду брати якісь сорти. Такі, що простенькі, але його багатенько. Ото тобі і все. На цьому будемо прощатися. Усім до побачення, до скорої зустрічі. Усім пока-пока.